Таракани, які живуть в борделі, просять більше хліба і менше видовищ.
Негр скінхед вмер від внутрішніх суперечок.
Мільйони людей, сотні машин, десятки мотоциклів, несподівані повороти сюжету. Дивіться у вікно. Ісус тобою! Ви не дивуйтеся, йому, він просто пішки з Тернополя йшов.
А так миється наша команда, коли Таня в душі. Ліпше проте, витер тута, проте, вичистив, щоб блистіло, щоб блистіло, сказав.
Стембельвася веселіше прибирати, віче швидше стембельвася.
А зараз бійка у сільському клубі. Пацан, ти звідки? З Тернополя. Молодець! Пацан, ти звідки? З Хмельницького. Молодець! Пацан, ти звідки? З Луцька. Молодець! Пацан, ти звідки? З Одеси! Додому!
Ця гра — це сенс нашого життя.
Ми не їмо, ми не спимо.
У нас навіть немає часу піти на пари.
Ми тижнями не бачимо своїх батьків.
Розумієте, для нас ця гра — це все. І ця гра
Counter-Strike.
Команда ка ве ен МАК.